Архетип. Це слово ми доволі часто чуємо. Однак можна побитись об заклад, що значення слова архетип кожен має своє. Його невиразний образ розмитий по нашій свідомості, щось сховане в ньому за примарним туманом його значення, щось, що постійно міняє форму, не даючи ухопити його смисл. Одна людина сприймає образ і смисл архетипу як щось типове чи навіть класичне. Інша чує в ньому відголосок чогось древнього і архаїчного, однак це ні те, ні інше. Слово архетип походить від грецьких слів архе – початок і типос – тип, образ. Початковий прообраз, але відразу виникає слушне питання. Початковий прообраз чого саме? Відповідь міститься у відкритті швейцарським психіатром Карлом Густавом Юнгом так званого колективного підсвідомого. Це саме те колективне підсвідоме, знання про наявність якого дозволяє чітко пояснити таку примхливу річ, як, наприклад, емоційну і часто нерозумну поведінку натовпу. Людство бачило безліч дивної поведінки не тільки натовпу, а й цілих народів, коли раптово мільйони людей охоплюють висловлені кимось ідеї, кинуті в натовп слова або ж повторені з трибуни доктрини, і подальше раціональне пояснення дій людських мас просто неможливе. Яскравим прикладом цього була гітлерівська Німеччина. Однак після того, як морок фашизму впав, німці були шоковані своєю поведінкою і вчинками. Це скидалось на людину, яка протверезіла від алкоголю і в неї розпочався без перебільшення похмільний синдром з усіма його неприємними наслідками і відчуттями. Німці озирались на зроблені ними вчинки з жахом і нерозумінням, як вони могли таке вчинити і піти на поводу у якогось жалюгідного закомплексованого художника. І зараз вже точно відомо, що до колективного підсвідомого німців в той час вдерся саме архетип. І потім зник так же раптово, як і з'явився, лишивши за собою націю, яка ще довго оговтувалась від усвідомлення зробленого. Ця ситуація, до речі, детально описана у статті Карла Юнга «Вотан». Так, під шаром особистісного несвідомого Юнг виявляє колективне несвідоме, що трактується в подальшому як загальнолюдська основа душевного життя індивідів, наслідувана, а не сформована на базі індивідуального досвіду.
Якщо в особистому несвідомому основну роль грають так звані комплекси, то структуроутворюючими елементами колективного несвідомого є саме архетип. Універсальна модель несвідомої психічної активності, котра спонтанно визначає людське мислення і поведінку. І так я не помилився, архетип наслідується. Однак відразу постає питання, наслідується від кого? Юнг заперечував ідеї, згідно з якими особистість повністю визначається її досвідом, навчанням і впливом оточення. Він вважав, що кожен індивід з'являється на світ із цілісним особистим ескізом, який потенційно представлений з самого народження, і що оточення людини зовсім не дає можливості стати кимось, а лише виявляє те, що вже було в людині закладено. Юнг вважав, що існує певна спадкова автономна структура психіки, яка розвивалася і існувала ще задовго до появи людини. І ця структура змушує нас переживати і реалізовувати наш життєвий досвід цілком визначеним чином. Ім'я цій структурі – архетип. Отже, спробуємо підсумувати. Архетип – це частина психіки людини, яка була сформована і існувала до появи людини, і яка діє незалежно від людини, примушуючи діяти її певним чином. Звучить це досить загадково і фантастично, але ми легко можемо спостерігати наслідки діяльності архетипу у поведінці суспільства і окремих індивідів. Вони присутні у кожного. Щоб зрозуміти краще, слід назвати основні архетипи, а їх виявлено досить багато. Анімус, аніма, тінь, его, персона, самість, герой. Вони всі присутні у людини, і певна поведінка і вчинки людей насправді не їхні, а продиктовані цими неясними персонажами. Звідки архетипи з'явились, сказати важко, але хто вони і як діють, можна легко дізнатись з міфології. Так, їх діяльність описана саме там. Міфи і легенди виражають їх достатньо точно. І аналізуючи міфологію різних культур і народів, можна побачити, що основні персонажі легенд схожі між собою і мають подібні риси незалежно від культурної приналежності. Так, наприклад, архетип герой. Образ героя пронизує всю світову міфологію, будучи рушійною силою в більшій частині легенд. Дослідивши їх, Юнг з'ясував, що герой володіє набором традиційних для нього якостей. Перш за все, його народження божественне. Обидва або хоча б один з батьків є Богом. Протягом усього життя герой здійснює великі діяння, бореться з чудовиськами, звільняє з полону, виконує небезпечні для життя завдання. В принципі, його життя завжди пов'язане з ризиком і постійною напругою. В ній неодмінно є періоди катастроф всіх надій.
Частим сюжетом є спуск у підземний світ з подальшим поверненням. Архетип героя у різних культурах різний, але його діяння мають завжди спільні і певні риси. У одних це Геракл, у інших Сонце або Ісус, або Ахіллес, і навіть Гамлет теж є уособленням архетипу героя. Візьмемо такий архетип, як тінь. У людині це уособлення всього поганого, злого і темного, що є в її душі, негативні риси її характеру, від яких людина старається триматись подалі і намагається не визнавати їх в собі. Найяскравіший образ архетипу тіні – це той самий християнський диявол або мусульманський шайтан. І якраз на прикладі гітлерівської Німеччини або сучасної Росії ми бачимо, що буває, коли він забирає народи у свою владу. Однак його наявність у людині теж життєво необхідна. Бо визнання своїх негативних рис характеру і їх усвідомлення дає змогу людині опанувати зло, а не вчиняти його, оправдовуючись видумками пропаганди. Отже, якщо ми візьмемо наше буденне життя з його злетами і падіннями, з його добрими подіями і негараздами, з нашими вчинками, що не піддаються логіці і осмисленню, то раптом виявиться, що ми переживаємо міфи. Цілий набір міфів, які вже існують у культурі людства і кожен день проявляються у нашому житті. Базові варіанти нашої поведінки. Звідси ж випливає і зворотнє припущення. Якщо ми можемо вірно ідентифікувати події нашого життя, які відбуваються в даний момент з якимось певним міфом, то, виходячи з цих знань, можемо передбачити, до яких саме наслідків ці події призведуть. Таким чином, до речі, досить успішно лікуються психічні захворювання. Потрібно тільки правильно визначити, у якій саме міфології перебуває психіка хворого, які архетипи володіють ним у даний момент. Міф – це завжди конфлікт і одночасно містить в собі шляхи вирішення цього конфлікту. А те, що психічний розлад є внутрішнім психічним конфліктом, сумнівів у психіатрів вже давно немає. Наскільки реально ми можемо говорити про автономність архетипів? Думаю, для цього слід розглянути його умовну протилежність, а саме психічний комплекс. Бо комплекс також володіє автономністю, тобто може діяти незалежно від людини. Виникає комплекс внаслідок внутрішнього конфлікту, шляхи вирішення якого людина не змогла знайти. Якщо розглянути комплекс примітивно, то він постає перед нами як певна установка, думка, що заважає людині діяти так, як вона хоче. Людина приймає свідоме рішення вчинити певним чином і не може цього зробити, хоча ніяких видимих логічних перепон для цього не існує. Наприклад, агорафобія. Людина не може вийти з дому на відкритий простір, хоча ніякої небезпеки в цьому немає. Ми прекрасно розуміємо, що людині заважає якийсь внутрішній страх, тобто конфлікт. І фактично пересилити його людина не може, хоча це і здається дивним. Якщо сказати ще простіше, то людина не є хазяїном самому собі.
То хто ж її хазяїн тоді? Правильно, комплекс. Він мислить за людину в цей час, і його воля виявляється сильнішою за волю того, в чиїй голові він мешкає. Це її автономність. Комплекс не залежить від волі людини, він ніби має власну волю. Аналогічна ситуація з архетипами, єдина різниця з якими полягає у їх колективній природі, на відміну від індивідуальної природи комплексу. Однак, на відміну від комплексу, архетип володіє значно вищими енергіями, і його сила впливу на людину і маси значно потужніша. І якщо комплекс формується у людини в процесі життя і може бути подоланий, то яким чином сформувались архетипи і почали своє життя у людській психіці, абсолютно невідомо. І, скоріш за все, ніколи відомо не буде. Ми можемо тільки спостерігати їх наявність у міфах, символах, снах і подіях. І ще один важливий філософський момент властивостей архетипів полягає у розумінні того, які вони по своїй суті, негативні чи позитивні, несуть добре чи щось зле. Справа у тому, що архетипи не мають таких конфігурацій, вони не злі ані добрі. Все залежить від того, як ми з ними поводимось, як взаємодіємо і якого результату, врешті-решт, від такої взаємодії з цими древніми сутностями чекаємо.